Будемо говорити про внутрішньополітичне і те, що ж відбувається в Україні безпосередньо, адже Тимошенко підтвердила обшуки в офісі «Батьківщина». За словами нардепки, слідчі дії тривали всю ніч. Юлія Тимошенко заявила, що забрали її робочі телефони, парламентські документи та особисті заощадження. Обшуки вона називає політичним замовленням і відкидає будь-які звинувачення. І далі вам зацитую, що ж вона дописала у себе у соціальних мережах. Щойно в партійному офісі «Батьківщини» завершилися так звані невідкладні слідчі дії, що тривали всю ніч. Невідкладні слідчі дії щодо права та закону не мають жодного стосунку. Понад тридцять озброєних до зубів чоловіків без пред'явлення будь-яких документів фактично захопили будівлю та взяли в заручники співробітників. Востаннє таким чином до нас уривалися штурмовики Януковича під час Революції Гідності, але тоді вони хоч прикривали своє вторгнення якимось папірцем із ручного Печерського суду. Зараз же не було і цього. Лише гучні публічні заяви в інтернеті без будь-яких доказів. Обшук – грандіозний піар-хід. Не знайшли нічого, говорить Тимошенко, також тому просто забрали мої робочі телефони, парламентські документи та особисті заощадження. Інформацію, про які повністю відображена в офіційній декларації. Я категорично відкидаю всі абсурдні звинувачення. Схоже, вибори набагато ближче, ніж здавалося. Також пише вона, і хтось вирішив почати зачистку конкурентів. Це не вперше політичне замовлення проти мене. Переслідування і терор – мої будні впродовж багатьох років, пише Тимошенко. Я вже давно нічого не боюся, бо знаю, що чесно перед собою, перед людьми і Україною. Мене нікому не зламати і не зупинити. І цього разу ми знову доведемо правду, дописала вона. Але тим же часом у мережі вже з'являються і кадри з обшуків у Тимошенко. Багато кадрів поширюють і наші медіа, зокрема, ви також можете на своїх екранах це побачити, як то відбувалося, бо більше вже жартують і щодо плівок Тимошенко, як то попередньо з Міндічем було. Але все ж таки в НАБУ і САП підтвердили оголошення підозри Тимошенко і опублікували матеріали прослуховування у справі нардепки. За даними слідства, підозрювана ініціювала переговори з окремими нардепами щодо запровадження системного механізму надання неправомірної вигоди в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Ну і також далі детальніше поговоримо з вами про це. НАБУ та САП повідомили вже про підозру керівниці партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко у справі пропозицій хабарів народним депутатам України за правильне голосування. Виплати планувалися наперед і розраховувались на тривалий час. Про це також пишуть наші колеги з посиланням на НАБУ. У середу, чотирнадцятого січня, детективи НАБУ та САП повідомили про підозру Юлії Тимошенко через пропозицію хабаря народним депутатам. Так, за даними слідства, Після викриття злочинного угруповання у Верховній Раді в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року Тимошенко нібито намагалася створити системний механізм регулярних виплат депутатам за лояльну поведінку під час голосування. Ну, йшлося не про разові домовленості, а виплати планувалися наперед та розраховувалися на тривалий час. Нардепи отримали вказівки, за кого голосувати, однак іноді утримувались чи не брали участь у голосуванні. Ну і також справу кваліфікували за частиною четвертої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Ба більше, попередньо також з'являлася інформація про обшуки в офісі «Батьківщини», а нардепка стверджує, що правоохоронці не знайшли в офісі партії нічого протизаконного. Втім, вилучили її робочі телефони, парламентські документи та особисті заощадження. Інформація, про яке, власне, і відображені в офіційній її декларації. Ну і крім того, бачимо, що багато коментарів уже з цього приводу з'являється. До прикладу, Петро Андрющенко також не стримався, в себе в телеграм-каналі дописав наступне, далі я буду цитувати. Юлія Володимирівна демонструє філігранність справжнього парламентаризму. А тепер давайте так. Кожен, хто тепер залишиться у фракції співучасник, принаймні морально, дописує Андрющенко. Та окремо, а що там по Єрмаку, Йозіку та інших втікачах та топ-ухилянтах? Ну просто щоб не забулося, дописав Петро Андрющенко. Ну і також з'являються коментарі вже від нардепів про те, що відбувалося попередньо. Ну і Тимошенко в Раді також виступала і зазначила наступне. Далі знову ж таки цитую її слова. Люди Януковича хоча б приносили рішення суду, як лист. Вони лазили через мій паркан, але приносили рішення суду, Тимошенко в Раді зазначила. Каже, в офісі була одна, коли ввалилася величезна кількість людей. В амуніції, зі зброєю на п'яти автобусах, більше тридцяти людей. Почали вивертати все на світі і питати, де сейф. Звинувачення вона називає необґрунтованими, а також справі вона вбачає політичний підтекст. Мовляв, мета вплинути на майбутні президентські вибори в Україні. До речі, знову ж таки, це все коментував і Гончаренко, і Железняк. Цікаво, що саме Гончаренко дописував, адже він полюбляє саме такі скандальні події коментувати. Зокрема, він і кадри оприлюднював виступу Юлії Тимошенко в Верховній Раді. І з останнього, що він дописував, тут йдеться про призначення Федорова, але щодо Тимошенко, то він, зокрема, викладав уже фото, інсайт про те, що є кандидатура, хто може очолити фракцію «Батьківщини». Багато мемів уже е, з'являється в мережі, і також він зазначив певні тези. Ну, загралися Тимошенко, також він її Цитати дописує під час виступу, що у мене телефон п'ять років, і коли беруть і вивертають речі, які взагалі не мають відношення до того, чого прийшли, зазначає Тимошенко. Почали вивертати все на світі і питають у мене, де сейф. А я кажу, який сейф, продовжує Тимошенко. Тут багато цитат, саме Гончаренко в себе в телеграм-каналі дописував. Ну і також він дописав об одинадцятій сімнадцять, що Юлія Тимошенко закінчила виступ. Ну і слуги їй аплодували. Щодо мемів також хотілося б зазначити, адже мережа реагує на цю актуальну тему, поки нардепка Тимошенко, перед якою слідчі вивернули пачки доларів, виступає в Раді. Я думаю, ви також бачили цей фрагмент щодо обшуків у Тимошенко. Ну і також наші колеги зібрали підбірку мемів, які українці активно поширюють на тлі корупційного скандалу за участі Тимошенко. Подія швидко набрала суспільного розголосу і в жартах та смішних скріншотах користувачі соціальних мереж згадують і попередні передвиборчі кампанії Тимошенко. Також не менш гучні скандали, пов'язані з її політичною діяльністю. Також тут цікаві знаходжу і в соціальних мережах від українців саме дописи. Далі зацитую. Я знаю, що ДТЕК вимкнув весь Київ, щоб НАБУ провели обшуки в Тимошенка, але не можу цього довести, пише один із користувачів соцмережі. Також ще один мем. Йдеться про те, що НАБУ та САП проводять обшуки в Юлії Тимошенко. Господі, да поможи. Також зазначають і щодо цього. Ну і також Юлії Тимошенко може загрожувати до десяти років тюрми. Юлі волю, це ж вже було, пишуть наші українці. Нині з'явилася інформація, буцімто про те, що помер депутат від партії «Слуг народу» Олександр Кабанов. І про це повідомив нардеп Жан Беленюк. Він був членом комітету Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Раніше працював сценаристом у кварталі дев'яносто п'ять. Причин смерті не уточнюється, офіційного підтвердження інформації наразі немає, але все ж таки, якщо уважно поглянути і пошукати о, щодо цього, то інформація про смерть депутата Верховної Ради від партії «Слуга народу» станом на січень дві тисячі двадцять шостого року вона є непідтвердженою і є хибною, оскільки він є чинним народним депутатом дев'ятого скликання, психотерапевтом, членом комітету з гуманітарної політики, і пошукові запити про його смерть, ймовірно, виникають все ж таки через плутанину або фейкові новини, але актуальні джерела все ж таки вказують, що він живий, здоровий і працює. Ну і, до речі, трішки про його біографію. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він був обраний народним депутатом дев'ятого скликання від партії «Слуга народу» і також член одноіменної фракції, член комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, сценарист студії «Квартал дев'яносто п'ять», а от на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року працював у креативній Групі кандидата тоді в президенти Володимира Зеленського. Він також бізнесмен, є співзасновником ТОВ «Риф», діяльність ресторанів, мобільне харчування, а також і займається орендою нерухомості. В дві тисячі другому — дві тисячі восьмому роках працював тренером у компанії «Сучасні психотехнології». Ну і також йдеться про те, що він був до того і дитячим психотерапевтом. Закінчив Запорізький медичний інститут за спеціальністю лікар-психотерапевт, а другу вищу освіту отримав у Запорізькому національному університеті, закінчив факультет фінансів, а ще цікаво, що він закінчив і Московську медичну академію за фахом психотерапія.